Військовий оглядач Денис ПОПОВИЧ. Пане Денис, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Денисе, поки політичні експерти, звісно, розглядають історію прямих перемовин, того, що може чи не може завтра відбуватися в Туреччині, воєнні експерти аналізують, що на цьому тлі відбувається на полі бою. І, власне, Financial Times зараз пише, що Росія готується до нового масштабного наступу, перекидає війська в ключові точки лінії фронту. Ну і, власне, вони спираються і на інформацію від ГУР, і не тільки. Ну і це те, що час від часу говорив і повторював і президент Зеленський, і головнокомандувач Сирський, що росіяни справді не спиняються, не збираються зупинятися. Чи бачите ви зараз найголовніші такі найнебезпечніші точки, де росіяни можуть готуватися до свого удару?
Ну, я читав цей матеріал Financial Times, він, власне, про перемовини в Туреччині. На 99% він цьому присвячений. Там розмова йде про цю зустріч, яка має бути чи не має бути завтра, що там може бути на цій зустрічі, які прогнози, сценарії, таке інше. І в кінці останній абзац, там якраз буквально 5 рядків про те, що в тому контексті, що Російська Федерація не готується до перемовин до справжніх, не готується до перемир'я, натомість збирається вести масштабні наступальні дії, концентруючи свої сили на певних ділянках фронту для того, щоб, власне, це робити. А які це ділянки? Ну, вони є, і раніше вони зазначалися, це Торецький напрямок, це бік Костянтинівки, це Покровський напрямок, там є напруга на Лиманському напрямку, Сумська область і так далі. Тобто тут нічого нового не з'явилося. Немає ніяких нових напрямків, про які ми раніше не чули, що Російська Федерація готувала наступальні дії масштаб.
Ну, власне, з посиланням на ГУР, то там звертають нашу увагу про потенційний наступ, найбільшу небезпеку для Харкова і для Сумщини. На Сумщині, зокрема, і сьогодні були вибухи. Ми розуміємо, що це пов'язано із прикордонням Курської області, де все ще лишаються Збройні сили України, і не тільки там. І, пане Денис, було надзвичайно велике угрупування на Курщині російських воєнних злочинців. Воно витісняло наші війська, ну і воно готувалося до чогось. Та? Там говорили про зібране військо там в понад 60 тисяч. Чи на даний момент відомо, де вони знаходяться? Все ще лишаються на території Російської Федерації, чи десь вже їх розкидали по фронту?
Ну, значна частина була там інформація плюс-мінус 60 тисяч, це все ж таки Курська область. Бо так само є наша присутність на Курщині, вона зберігається. Ну, от, ми там відкривали навіть нові напрямки поблизу Тьоткіна, велися бойові дії, і тому угруповання російської армії в значній мірі залишається на Курщині. Стосовно загрози Харкову, ну, нема, знову ж таки, нових напрямків, де б ворог міг наступати на Харків. Це північ Харківської області, але ця історія почалася рік тому. Там особливих успіхів вони не досягли. Якщо не вважати повне знищення Вовчанська. Ну і Куп'янський напрямок, але Куп'янський напрямок так само він серед тих, значить, ділянок фронту, де ворог намагається просуватися вперед.
Ну і важливий момент, пане Денисе, це теж те, що аналізується, ну так, зі спробами подивитися на кілька кроків вперед, вдасться чи не вдасться російський наступ. Річ тім, що нещодавно вже екс-головнокомандувач Валерій Залужний якраз писав про те, що чому на фронті все так чи інакше зайшло в глухий кут через те, що немає чергового витка якоїсь зброєвої революції, не вистачає озброєння, яке б все змінило. Тому що дрони зараз настільки активно використовуються, і, звісно, там умовна остання революція – це дрони на оптоволокні. От коли буде вигадано щось наступне, це, можливо, б могло дати перевагу одній зі сторін. Чи напряму це означає, що, зокрема, дрони здатні спинити майбутній російський наступ, або без ракет, важкої техніки і до всього того, до чого вже звикли Збройні сили України, все одно не обійтись?
Так вони зараз і спиняють фактично російський наступ. Коли ми зараз ми кажемо про потенційні напрямки цього наступу, ми ж не маємо на увазі прорив великий, який міг би там перекинути фронт, поставити все з голови дригом, як кажуть. Ні, це тактичні просування 100 метрів, 200 метрів, 300 метрів. Так вони сумуються, так вони мають кумулятивний ефект, і зрештою ворог там може сказати, що там протягом одного-двох тижнів він зміг подолати відстань 1-2 кілометри. Але це не оперативний прорив, він не приведе до далекосяжних наслідків на лінії фронту. Коли ми кажемо про Костянтинівку, ми ж з вами не називаємо, коли там ворог підійде до тієї Костянтинівки для того, щоб її штурмувати. Давайте ми згадаємо Покровський напрямок. Того року ми рахували, скільки кілометрів залишилося до Покровська. От ворог підійшов впритул до Покровська, він його не штурмує, він не здатний його штурмувати, нема сили для цього. Зараз ситуація значною мірою нагадує Першу світову війну, коли понад 100 років тому домінувала артилерія та кулемети, винайшли танк, і танк там щось допоміг, значить, змінити щось на полі бою. А зараз такого танку нема поки що. Є дрони, які повністю контролюють, створюють кіл-зони на глибину до 10-15 кілометрів. А далі ще кажуть, що може бути і глибше, ще і понад 20 кілометрів. І цій кіл-зоні нічого не можна зробити, не можна сконцентрувати війська. Для того, щоб був наступ, потрібно сконцентрувати війська і зробити ударні угруповання для того, щоб можна було прорвати фронт і просуватися вперед на оперативну глибину на 30-40 кілометрів, значить, глиб. Але цього нема, дрони все контролюють. Про це і каже Валерій Залужний. Тобто зараз завдяки дронам ми тримаємо оборону, і ворог несе втрати.
Та я не просто так вас запитала, зокрема, і про важку техніку, тому що, з одного боку, Військові кажуть про те, що більш-менш із тих потреб, які виникають у Збройних сил України, вони все ще перекриваються західними партнерами, йде постачання озброєння і боєприпасів. З іншого боку, в свіжому інтерв'ю президент Франції Еммануель Макрон сказав про те, що Франція не може нарощувати постачання для України, так як Франція вже віддала Україні все, що могла. При тому, що Франція – це є одним із локомотивів Європейського Союзу по виробництву озброєння, і коли вже це каже Франція, то ти починаєш так трошки непокоїтися. З іншого боку, є Німеччина, яка просто засекретила свої постачання, але вони продовжуються. Чи ми говоримо, пане Денисе, що деякі країни вже більш потужніші, та вони вже виходять на якесь своє таке умовне плато із того, що вони нам передають? І зрештою нам обіцяли всі 3 роки, понад 3 роки повномасштабної війни, що Європейський Союз максимально запустить свій воєнно-промисловий комплекс. То чи вони ще цього не зробили, чи це вже максимум?
Ну, вони ще цього не зробили. Коли ми кажемо, що Франція виходить на плату, ні, вона не виходить на плату. У Франції мир, розумієте? Для того, щоб кардинально збільшити виробництво, і так, що Франція не казала нам про те, що вони нам все віддали, що могли, їм треба переводити власну економіку на військові рейки.
Так.
Але там є профспілки, які скажуть, що а чого от ви змушуєте людей працювати 24/7? З яких причин? Війни нема, війна є в Україні, ну окей, війна є в Україні, ми Україні допомагаємо, але це не означає, що наші співробітники мають на цих військових підприємствах працювати 24/7 без вихідних. Тоді платіть їм більше грошей. Ну от, будь ласка, починається от цей ланцюжок. Якщо працювати більше, поясніть. Ах, немає війни, тоді платіть більше грошей. Платіть більше грошей, то виникає питання рентабельності виробництва. Тобто оцю от організаційна стеля є, яка зараз на сьогоднішній день заважає значить, нашим партнерам в Європі підвищити свої виробництва так, щоб кардинально нам допомогти. А так, потенціал Євросоюзу він значно вищий, ніж зараз вони демонструють.
Це дивовижно. Сьогодні якраз бачила матеріал, в якому згадувалися події часів Другої світової війни, де так само європейські країни кожен раз говорили, якщо Гітлер щось зробить, накладемо санкції. Потім наступна країна буде напад, накладемо санкції. І все повторюється один в один. І, звісно, багато хто так само не готувався до своєї великої війни. І дивовижно, що ніхто цю історію як минулу, так і сучасну не вивчає. Але дякую, пане Денисе, за те, що ви роз'яснили нам те, що відбувається, зокрема і в Європейському Союзі.
Дякую вам.
Денис ПОПОВИЧ, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Далі, друзі, ми рухаємося в бік нетривалої паузи, після якої одразу повертаємось до студії «Прямого».